Що, що, що з економікою? Економікою.
Вітання! Ви слухаєте подкаст «Що з економікою» в студії ведучій Юлія Мінчева з VoxUkraine.
І Андрій Федотов з Центру економічної стратегії.
І сьогодні в нас з вами така дуже цікава, святкова, можна сказати, тема. Ми будемо говорити про економічні маніпуляції, які найбільше шкодять взагалі українцям. Звісно, тема ініційована або натхненна рішенням щодо заборони каналів, про яке ви точно чули. Я з великою долею ймовірності все-таки зазначу, що, напевно, якщо ви слухаєте наш подкаст, ви не є глядачами тих каналів, які е, заборонили, але е, і на них, і з інших джерел можна почути те, що там е, широко пропагувалось, це раз. По-друге, це зараз буде подкаст, який класно послухати поруч з вашими бабусями, друзями, дідусями, взагалі в такому родинному колі, потім це обговорити. Або ви можете послухати і мати класні аргументи для родинних вечорів, як спростовувати економічні міфи та маніпуляції та пояснювати, що ж відбувається з економікою та в країні загалом.
Юля, а можеш навести приклад, що таке економічна маніпуляція?
Та ми зараз півгодини будемо наводити приклад, поки я представлю, хто нам в цьому допоможе, тому що е, я сама навести приклад можу, а от спростувати якісно часом та, часом ні. А люди, які з нами сьогодні в студії та по скайпу, це Анастасія Іванцова, аналітикиня VoxCheck, і Юлія Жага, також аналітикиня VoxCheck. Вони їм взагалі платять за те, що вони дивилися ці канали і, і подібні канали, а потім пояснювали, знаходили там невідповідності, шукали маніпуляції, фальсифікації та брехню і виводили політиків та журналістів на чисту воду. Це наш проект VoxCheck, і я на правах реклами заохочую паралельно на нього також підписатися. Настю, Юлю, вітання. Я одразу переадресую питання Андрія до вас. Що ж таке економічна маніпуляція, що таке економічна брехня? Як ви це взагалі ідентифікуєте?
Да, в чому різниця між економічною маніпуляцією і просто різними поглядами?
Я б, мабуть, почала з того, що в основному телеканали, які ми моніторимо, які ми дивимося, загалом нині санкційні канали, вони дуже мало говорили про економіку, як суто про економіку. Ну, тобто, тем, що таке облікова ставка і чому це важливо, там не було. І обговорення, якого там економічного рівня, наприклад, має досягти Україна для того, щоб у нас знизилась вартість кредитів, там також практично не було. Але найчастіше там були маніпуляції, а скоріше навіть популізм, який згодом шкодив економіці. Наприклад, там штуки на кшталт «нам не треба брати кредит ем ве еф, треба просто запустити економіку, треба просто зробити робочі місця, тоді будуть гроші, тоді не треба кредит ем ве еф». Ну, ніби це не дуже така напряму економічна маніпуляція, а вона, але вона запускає хибну думку про те, що економіку запустити просто і створити там п'ять тисяч робочих місць – це також просто.
Ну і вона формує очікування, які далі потім, по-перше, складно з одного боку виконати, а з іншого боку на них класно виїжджати в будь-який виборчий сезон, тому що, більше того, на таких очікуваннях дуже складно пояснити важливі серйозні теми.
Звісно.
Коли тобі кажуть, що економіку можна запустити десь там за манівцем якоїсь чарівної палички, важче розуміти, як працює ринок, як працюють різні е, його гравці, чому не можна надрукувати гроші, просто вімкнувши станок і, і так далі.
Ну, але, знаєте, все ж таки за там популізм не заборонюють віщення телеканалів. Тому мене питання, чому ж їх все ж таки заборонили, і чи є насправді для цього, ну, серйозні підстави? Тому що все ж таки ми країна, в якій свобода слова – це не порожні слова.
Це буде інший подкаст, Андрій.
На каналах,
<laughs> Ми можемо обговорити зараз, якщо їх заборонили, і це там ще буде рішення в судах, і його будуть якимось чином переглядати, напевно, тобто ще це не факт, що вони дійсно ніколи не будуть казати. Але, на жаль, поки не можуть банити за те, що розповсюджують економічну маніпуляцію. Хоча я особисто була би не проти. Я теж вважаю, що це загроза національній безпеці і добробуту українців, тому якщо ми підемо настільки, що заборонимо і маніпуляції стосовно там ціни на газ чи е, співпраці з ем ве еф, це буде, направду, не так зле.
Ну, ти, ти поки що не сі і о Твіттера, тому ти не можеш це робити.
На щастя. Так. Але слухайте, повертаємось до питання, як відрізнити, коли хтось щось говорить, маніпуляцію від брехні саме от в економічному розрізі? Наприклад, якщо хтось розповідає, ну давайте один з якихось топових, найчастіше тиражуємих міфів, які ви бачите і спростовуєте, щоб ми так на практиці зрозуміли, на що звертати увагу.
ну, наприклад, наприклад, коли кажуть, що, знову ж таки, ем ве еф приведе державу до банкрутства.
Юля?
І як вони це знають? Ми в майбутньому часі не можемо оцінювати, а, а кейси, які були з іншими країнами, не можна переносити на українське підґрунтя, тому що інше підґрунтя. І, наприклад, я продовжу те, що ви запитували, от чому канали, які ми не називаємо, заборонили, а, да, іноді на них кажуть, що от для чого нам брати гроші в ем ве еф, ми можемо взяти гроші в Росії. І протиставлення щось і Росія, щось і Росія, на них таки дуже часто, і на сьомому році війни це такі не жарти, скажімо так, звертатися за допомогою до агресора, який захопив двадцять відсотків нашої території.
Ну і якщо звертатись, власне, до рішення ер ен бе о, то там було написано, що ці канали розповсюджували терористичну пропаганду та мали у собі і інші варіанти пропаганди, які шкодили національній безпеки, безпеці України.
Ну, а щось, от, окрім того, щоб пропозиція брати у Росії гроші, які ще можуть бути приклади от тієї пропаганди, про яку ви кажете?
Це, наприклад, приклади брати у Росії газ. Брати у Росії дешевий газ, тому що, мовляв, весь газ, який ми купуємо в Європі, це все одно російський газ, просто дорожче, а от Росія візьме і зробить нам мега дешевий газ. І, направду, коли я чую ці аргументи, то я не чую відповіді, чим ми будемо платити. Якщо не грошима, то ми, ймовірно, будемо платити своєю економічною і політичною і іншою незалежністю. Тому от це також той аргумент, який часто звучав. Дуже багато було розповідей про те, що, знову ж таки, нам треба взяти вакцину російську, тому що чому ми будемо чекати якісь там американські чи не американські вакцини, якщо ми можемо взяти російську, от для нас уже про все домовились, приходьте, вакцинуйтеся, прямо все буде круто. І те, що Юля, моя колега, говорила, так, це дуже часто протиставлення будь-чого і Росії. І от будь-що це погано, а от Росія – це круто. От з цими ми не будемо співпрацювати, якщо є хоч найменша можливість в цьому ж полі працювати з Росією.
Ну, це, до речі, також сумнівна штука. Цікаво з приводу вакцини, тому що е, коли в тебе вже країна е, помічена в серйозних фальсифікаціях, пов'язаних там з допінг, наприклад, скандалом, реально, в мене немає довіри до того, що вони зараз перевіряють на ефективність, але це такий офтоп. Повернемось до економічних міфів. У мене таке питання, чи є на них якась така сезонність або мода, умовно, які топ п'ять тем, на яких найбільше, довкола яких найбільше брехні і маніпуляцій економічних, і що там таке вічно зелене, а що, наприклад, цього року особливо популярне? Минулого, точніше, цього вже ще, ще, ще дуже мало часу пройшло.
Моя улюблена тема – це ем ве еф, тому, окрім кредитів, то кредитів, які погані для України, ем ве еф кажуть таки, хоче знищити українців і зробити їх або хворими, або дурними, або безземельними. І це все говорять в контексті, ну, такі висновки можна зробити в контексті обговорення медреформи, в контексті реформи шкіл, коли робиться укрупнення і до опорних шкіл звозять з найближчих сіл, а в найближчих сіл, селах школи закривають. Або ж в контексті земельної реформи кажуть, що хочуть забрати в українців останню землю і зробити нас чужими на своїй землі. Хоча насправді...
То спростую одразу, бо зараз у нас буде такий подкаст, де ви перерахуєте всі міфи і маніпуляції, які відкладуться в голові, а спростування не буде.
<laughs> Так, так, тому важливо не виривати наші слова з контексту і розуміти, що ми перераховуємо наративи, які говорять на каналах підсанкційних, а не те, що ми пропагуємо ці ідеї, так? А насправді мета медреформи і там укріплення шкіл – це підвищити ефективність держвитрат, а, а з приводу земельної реформи, то це елементарні права людини розпоряджатися своїм майном, оскільки скільки вже двадцять років люди не можуть продати свої земельні паї.
Так, і причому було багато е, цікавих експериментів стосовно того, як сприйняття ринку залежить від того, наприклад, як ти формулюєш питання. І тепер, коли ти по каналах так довго розповідаєш, що землю вивезуть ледь не в вагонах, як там колись в сорок п'ятому, ну, якось хибно очікувати від людей сприйняття ідеї, коли вони просто під владою і ці, ці, цієї пропаганди.
Так.
І тому, насправді, тут важливо розуміти, що немає таких якихось невинних, неправильних, маніпулятивних тверджень. Це завжди несе за собою серйозні такі ризики для добробуту.
Ну, наскільки я розумію, що де- деякими причинами, чому телеканали все ж таки попали, потрапили під санкції, є те, що е, компанія, е, яка фінансувала діяльність цих телеканалів, вона торгувала і взаємодіяла з окупованими територіями. Це була офіційна позиція, чому саме вони потрапляють під цей пункт в законі про санкції. Але у мене таке питання. Чи є інші телеканали, чи інші медіа, які так само маніпулюють, викривлюють якісь питання, які важливі для державного розвитку, ну, вводять оману українців щодо тих реформ, які є важливими для того, щоб якість життя в Україні покращувалася?
Таке довге питання, одна відповідь – так. Велике і дуже сумне так. Вони є, і вони працюють, і вони продовжують маніпулювати.
І це часто залежить не від самих каналів, а від тих людей, кого вони запрошують, тому що це тема політиків – розкручувати якісь побрехеньки і бути, по суті, популістами для того, щоб за них голосували.
І я хочу доповнити Юлю, тут ще дуже важливий момент, що на багатьох каналах, куди запрошують політиків і часто так званих експертів, які насправді не є експертами в своїй темі, дуже важливо на цих каналах якісна модерація, тому що якщо є якісна модерація від ведучого, який може зрозуміти, ну, який обізнаний в темі, і який може просто перебити і сказати, ви зараз брешете, ви говорите неправду або маніпулюєте там-то, там-то, то там політикам немає змоги маніпулювати.
Та, і може буде просто ставити на місце.
А там, де їх запрошують просто, щоб там забити п'ятнадцять-двадцять хвилин ефірного часу, і вони розказують про там розпродаж землі або вбивство українців медреформою, ну тобто звідти і беруться всі ці фейки.
Добре, тоді інакше зараз провокативно поставлю питання. Ну, там наші слухачі, і ми розуміємо, що робити з відвертою брехнею. І з тою, яка дійсно або кидається в очі, або така дуже емоційна. А що робити з речима саме маніпулятивними? І тут до першого питання знову повернемось, що за визначенням VoxCheck є маніпуляцією? Тому що, наприклад, я, оскільки читаю всі ваші рейтинги і перевірки, якщо дивитися на те, що часто говорить там Юлія Тимошенко, є частина як фактів, правильних, там, наприклад, цифра якась. Але от далі ви вже розкажіть про, про таку маніпуляцію, саме найбільш вишукану насправді і також загрозливу.
Я думаю, що я зараз коротко розкажу про те, як ми це визначаємо. Якщо ми говоримо правда, то це там дійсно всі факти і всі цифри правильні, і висновки з них зроблені коректні. Перебільшення у нас є такий е, вердикт. Це коли ми здає допустиме відхилення від цифри здається на двадцять відсотків, якщо я не помиляюсь, Юля мене е, поправить. І маніпуляція – це коли е, політик-спікер дає правильні цифри, але зробить з них хибний висновок. Або
Давайте нам якийсь приклад одразу.
е, приклад, ми згадали про Юлію Тимошенко. Юлія Тимошенко колись сказала про те, що зараз я буду вигадувати цифру, бо я не пам'ятаю її точно, про те, що умовно там вісімдесят відсотків фермерів у світі обробляють земельні ділянки по кілька гектарів.
Так, звісно.
Це значить, що весь світ уже перейшов до малого фермерства і вважає, що е, ну, дрібне фермерство по кілька гектарів, воно є найбільш вигідним. Цифри правильні, дійсно близько там тих вісімдесяти відсотків гіпотетичних, е, це фермери, які мають по кілька гектарів. Але насправді ці вісімдесят відсотків фермерів обробляють близько там шістдесят відсотків всіх земель. Тобто ті останні двадцять відсотків, ні, навпаки, об...
Там, де сорок, які лишаються на в, в управлінні великими агрокомпаніями, тому що, направду, все одно це вигідніше в такому обсязі працювати, а не так, що кожен, як, не знаю, півтора тисячі років тому, кожен собі там на городі вирощує те, що йому треба.
да, великими компаніями, так. Саме так. І тоді виходить, що у нас правильні цифри, але зовсім хибний зроблений висновок.
Чи можуть медіа виховувати, чи можуть вони налаштовувати суспільство на більш критичне мислення, на те, щоб дивитися, слухати ефіри, слухати якісь передачі, але при цьому робити правильні висновки, незважаючи на те, що, ну, звісно, всюди маніпулюють, і це не український феномен, у всьому світі таке відбувається, але все ж таки, от, чи можуть медіа якось, ну, на це, ну, правильно формувати якусь суспільну позицію?
Яке філософське питання ти задав?
Виховувати чи...
Ну, от VoxCheck є.
Да.
Вони просвічують, знаєш, треба всім читати. Якби всі були такі, як, як ми, то були б, напевно, поруч десь якісь бігали єдинороги. Я думаю, що насправді мають і мусять. Просто питання в тому, хто платить за контент. Якщо за контент платять не читачі в форматі там рекламних надходжень, охоплень і решту, а платить умовно зацікавлений в тому, щоб через канали просувати свої інтереси, там, свої наративи, і це все заполітизовано, то їм просто немає жодного е, такого причини, чому вони мають піклуватися про якість контенту, який дають. Тому тут питання скоріше про те, хто є замовником, і тут можна тільки намагатися активно споживати контент, коли ти за нього в тому або іншому форматі платиш, бо інакше заплатять хтось інший, і ти там будеш нести, будеш маніпульований самою цією історією. Я знову повернусь до економічних міфів. От я зрозуміла історію з маніпуляцією тим, що не з правильних, правильні цифри або правильні факти в неправильний контекст покладені. А, а що робити, коли ще технічно складніша ситуація, коли це різні підходи і різні шляхи там економічні виходу ситуації. Наприклад, коли була банківська реформа, суперпопулярні були твердження про те, що вбивають банки і, і решту. Прокоментуйте цю частину, як ви це спростовували, який був загальний альтернативний наратив, і що робити, коли є обґрунтування умовно під кожне твердження, яке ти хочеш сказати. Ти його можеш там десь знайти, якусь статтю, яка буде там щось підтверджувати. Як працювати з складними темами, коли ти їх чуєш?
Дивись, ми не можемо, наприклад, коментувати якісь економічні теорії, які описують ситуацію в майбутній Україні, тому що ми не можемо фактчекати те, що буде в майбутньому. Тому часто ми не беремо такого для перевірки, тому що ми цього не можемо робити. Якщо є ситуація, коли багато фактів, але це може бути один економічний підхід проти іншого, то у нас є таке, як без вердикту. Тобто тоді ми коментуємо, що з цього боку там ситуація така, з іншого боку така, але ми не можемо дати чітко вердикт, тому що це, по суті, нереально.
Ми не можемо брати до уваги оці от якби. Якби по-іншому підійшли до реформи банківської сфери. Ми можемо написати, що підходи до банківськ... до реформи банківської сфери є такі, такі, такі. Там, в даний момент спікер описує цей, ми обрали цей. Немає єдино правильного вихід, виходу, тому що немає ну, уніфікованої ситуації. Тому таке ми зазвичай не фактчекаємо, але пояснюємо, в чому різниця між цими речима.
Добре, тоді повернемось до історії з тим, що ти коли щось чуєш, в тебе має тригернути питання там цифри або причинно-наслідкового зв'язку. І в ідеалі тут два варіанти. Або ти <laughs> перевіряєш сам, що насправді там важко, е, забирає багато зусиль і, і, і того не вартує, коли це там історія про щоденне якесь споживання інформації. Або перевіряти, довіряючи там тим фактчекінговим організаціям, е, які це роблять. Я хочу, щоб ви розказали про антологію брехні, про те, який є такий міні-гугл на брехню і маніпуляцій, скільки там вже даних фактів, як ним швидко користуватися і знайти. Тому що, мені здається, це буде такий помічний, помічна історія.
Я думаю, що тут Юля краще розповість, бо вона у нас богиня фактчекінгу зараз.
<laughs> Це просто титул, який передається в команді <laughs> від, від, від місця до місця.
Ну, дивись, з приводу антології брехні, це такий, да, ти правда сказала, міні-гугл, по якому ти можеш шукати ключові слова і вже за ними читати, про що політики брехали. Скільки я слідкую за висловлюваннями політиків, а це приблизно три роки, то вони брешуть на одні й ті самі теми. Вони не змінюють там тез про ем ве еф. ем ве еф, на їхню думку, як вбивав українців, так і буде вбивати. Або, наприклад, щось про газ може бути неправдиво. То е, треба йти в антологію брехні, е, вбивати в пошукову стрі-, стрічку е, слово «газ» і дивитися, що кажуть політики. А окрім цього, можна фільтрувати за самими політиками і слідкувати за їхньою риторикою, чи вони вже повторювали е, цю брехню. І по антології також можна зрозуміти, що а, політики не читають фактчекерів дуже часто, тому що а, вони не реагують на наші коментарі і продовжують переконувати своїх виборців в однакових маніпуляціях.
І ще я додам до Юлі одну цікаву штуку. Іноді політики від року до року не просто не змінюють тези, вони не змінюють цифри. І якщо вони, наприклад, у дві тисячі шістнадцятому почали говорити якусь цифру, вони її повторюють у дві тисячі двадцятому. І в мене кілька разів на моєму досвіді таке було. І в дві тисячі шістнадцятому це було правильно, але коли в дві тисячі двадцятому вони кажуть, за цей рік у нас сталося от таке, ну а ти розумієш, що це цифра за чотири роки тому, коли вже все змінилося і змінилась взагалі там ситуація на ринку або в економіці країни.
Да. Е, у мене питання, от зараз, перше, дуже складний рік був, чи були якісь важливі маніпуляції в економіці за минулий рік, і що нас очікувати в цьому році, особливо в контексті там маніпуляції, в контексті того, що ми всі очікуємо вакцинацію, ми всі очікуємо, що все ж таки пандемія колись закінчиться, от які у нас ризики є інформаційні в цьому плані?
Дуже багато, особливо на підсанкційних нині каналах, розповідали про, власне, російську вакцину. А маніпуляцій про щеплення від ковіду, як і про будь-які інші щеплення, насправді в медіапросторі дуже багато. І коли ми почали займатися фактчекінгом саме фейків, а не лише висловлювань політиків, ми зрозуміли, наскільки це таке непахане поле трешу, в який ми ніколи не заглиблювались, але все, що для цього треба, це намагатись задавати собі питання. Ну, дуже часто про щеплення поширюють різні теорії змови, про те, що там е- в вакцинах можуть бути абортовані діти, в вакцинах можуть бути, е- я не знаю, мікрочіпи і ще якісь інші штуки. Перше, що треба запитати, чи є там тому чи іншому, е- тому чи іншому, тій чи іншій тезі якесь підтвердження, чи це просто безпідставне припущення когось. Друге, що треба себе запитати, чи є якесь простіше і логічніше пояснення. Ну, тому що якщо вам розказують теорії змови на отакі от чотири поверха, що там рептилоїди, там Трамп, там е- світові еліти і от там буде чіпування, то наймовірніше, ну, є якесь трошечки логічніше пояснення, тому що воно відбувається трохи простіше. І якщо ви чуєте якусь там теорію змови про вакцини, треба просто себе запитати, якщо це дійсно існує, от просто припустимо, якщо це існує, скільки б людей у світі мали б мовчати і мали б тримати про це от великий-великий секрет там про умовну чіпізацію або таємні світові еліти, які хочуть всіх вакцинувати, щоб це дійсно виявилось правдою. Я завжди ставлю, особливо своїм стажерам, в приклад, згадайте, як ви останній раз збирали гулянку на десять людей. Скільки людей у вас відвалилося, сказало, що не прийде, потім прийшло, потім у них змінились настрої, потім вони забули локацію. Організувати десять людей – це складно. Організувати таємний світовий уряд, який буде керувати масовою вакцинацією в більш ніж сотні країн, ну це практично нереально.
Всім, знаєш.
Тому теорій таких дуже багато про щеплення, про ковід дев'ятнадцять і про будь-які інші щеплення, які роблять у світі. Все, що треба, це намагатися до кожної такої тези підходити із холодною головою.
Прекрасно, на цьому можна взагалі закінчувати, що ми будемо зараз робити. Я хочу просто, щоб наші слухачі не зневажали ось цей негативний, взагалі, деструктивний вплив брехні і маніпуляцій. Тому що дуже легко е, над тим посміхатися, якось це іронічно закочувати очі, і ми це робимо, ну я особисто щодня, але насправді найгірше це те, що воно дійсно набагато ефективніше і добре працює, і потім формує такий суспільний запит, який важко резолювати, потім воно формує неправильні очікування, неправильну поведінку економічну, через що ми там далі маємо всі ці теми випусків, про які говорили весь минулий рік, і будемо наступний, чому економіка розвивається не настільки потужно, сильно і ефективно, як могла би бути, якби в людей була правильна просвітницька така позиція стосовно цих питань. Тому я дуже дякую, що ви слухаєте нас, читаєте нас. Ми будемо закінчувати. Підписуйтесь на телеграм-канал VoxCheck «Антологія брехні». Вони там якраз публікують е, ті спростування, про які можна потім говорити е, принагідно за кавою або в домашньому колі. З вами була Юлія Мінчева з Vox Ukraine.
І Андрій Федотов, Центр економічної стратегії. Слухайте наші подкасти на платформах Apple і Google Подкасти. Залишайтесь з нами і слідкуйте за економічною політикою в країні.
Що з економікою? Що з економікою на Громадському радіо?